הרי את מקודשת לי כבת זו כדת משה ויפרזין. Ти цим перснем присвячуєшся мені за жінку по закону Мойсея та Ізраїля.
Молодята беруть шлюб під хупою, навісом, який символізує їхній майбутній дім. На вулицях Львова вперше за останні сімдесят років грають єврейське традиційне весілля. Перед церемонією обов'язково зачитується шлюбний контракт, невід'ємний елемент весілля. Натовп танцює та співає, молодята отримують подарунки. Це постановка, але вона максимально наближена до традицій. У місті Лева проходить фестиваль єврейської культури «LvivKlezFest».
Мета – це, щоб євреї вийшли з підпілля, щоб вони вийшли рівноправними членами українського суспільства і не боялися вже репресій, погромів, не боялися вже бути євреями, не, не стидалися, не ховалися. І щоб українські люди, російські, вірменські, всі, хто населяє Львів, щоб всі вони розуміли, що ми всі в одному ковчезі, і нам треба жити дуже толерантно і мирно.
Це вулиця Староєврейська. У межах фестивалю її облаштували так, як вона виглядала двісті років тому.
Цей фестиваль дуже потрібний, оскільки колись до початку Другої світової війни у Львові єврейська громада складала третину населення, і, власне, це була невід'ємна частина Львова. На жаль, зараз е, єврейська громада не є настільки могутньою, настільки відомою у Львові. І, власне, такого плану фестиваль може дійсно допомогти е, нашій громаді, єврейській громаді, щоб ми піднімались знов і щоб люди пам'ятали принаймні про ту історію, яка тут була колись.
Тут же на Староєврейській у перукарні молодого підстригають та причепуряють. Крім цього, тут є ательє кравця, фотографа, релігійна лавка. Пізніше їх приберуть, але історія євреїв вкарбована у львівські будинки буквально. Наприклад, це місце, де були прикріплені мезузи, молитви, написані на пергаменті. До них торкалися, коли заходили у будинок. Фестиваль «LvivKlezFest» повертає місту історію, але крім цього залучає сюди туристів.
Без поляків, без українців, без вірменів, без євреїв історія нашого міста, вона б, може, не була би такою колоритною. А, а своє відношення до фестивалю, та я завжди до таких фестивалів ставлюся дуже позитивно. І чим більше фестивалів у Львові буде проводитись, тим краще буде для нашого міста, тим більше туристів буде сюди їхати.
А далі без коментарів.
Motyl, Szymek, przyszli już biedacy. Ryb i wina dajcie im i największy stół nakryjcie w nich, niechaj piją nawet ze trzy. Najmłodsza się wydaje, najmłodsza się wydaje.
А.